Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Parfume Emotion. Це я знову з вами Антоніна. Дякую всім своїм підписникам, ті, що підписані, дякую тим, хто буде підписаний, дякую вам за ваші коментарі, що ви коментуєте, задаєте свої питання, розповідаєте за свої новинки, за свої нові парфуми, про свої враження. Дуже вдячна вам за це. І буду вдячна новим, хто буде заходити, підписникам, хто буде підписуватися, лайкати, вести свій діалог. Сьогодні хочу поговорити з вами про такий прекрасний бренд, про такі гарні парфуми весняно-літні, дуже такі жіночні, ніжні, лагідні от бренда ELIE SAAB. У мене є три парфума от цього бренда. Такі вони жіночні, ніжні, елегантні, такі делікатні ці парфуми. Нічим не хуже нішових парфумів. Вони, як вам сказати, ну, не будемо розмовляти з вами, хто їх создав, хто їх зробив, коли випустили. Це, я думаю, всім це зрозуміло. А хто заходить на мій канал, я думаю, він хоче так подивитися, послухати про парфуми, щоб зрівняти собі свої враження, послухати, які ноти, чи потрібен це йому парфум, чи не потрібен, чи купляти його, чи ні, чи просто взяти отливанчик і попробувати. Ну, перший буде в нас такий аромат оцього бренда, це в мене ELIE SAAB Le Parfum. От Le Parfum. Зараз я його нанесу на себе, щоб освіжити свої враження. От оцей парфум іменно Le Parfum. Він, як вам сказати, такий досить класичний, виготовлений у 2011 році. Тут більш ноти такі хочу зрівняти з фрагматикою. От мені, чи вони співпадають, чи ні, от любопитно. Тут у нас указаний африканський апельсиновий цвіт, жасмін, мед, пачулі, роза, вірджинський кедр. Що я вам скажу? Як тільки я наношу його на себе, от зразу я відчуваю такий сильний, сильний мед. От мед тут, да, це такий медовий, медовий жасмин. Жасмин не дуже тут чуть, а от апельсин чуть, пачулі, роза і кедр. Ну, в основному тут дуже солодкий він такий, медово, пачульово, навіть амбровий. Сидить він так в зоні комфорта, нікому не мішатиме. Якщо ви любите медово-жасміновий парфум, оце буде для вас. Дуже гарний такий. Слідуючий в мене буде, це у нас Girl On Forever. Forever. От Forever мені більш подобається. Тут він іде більш цей аромат. Зараз теж нанесу його на себе. От Forever тут йде більш квітково-фруктовий. Я його як на себе наношу, зразу відчуваю, ви знаєте, от квіти тут троянда. Ну, що у нас тут пишеться? Цей аромат у нас 2019 року. Тут малина, лимон, що я вам скажу? Малину відчувається, лимон відчувається, а в основному саме так мигдалі трошки відчувається, смородину, троянда. От як для мене це більш троянду, Малиново, ванільно-пачульово-мускусний аромат. От троянда, мускус, пачулі. Що ще тут таке? Лимончик. Отут є. Це більш такий фруктово, розово, пачульово-мускусний. Оце більш такий, знаєте, кокетливіший, він більш стійкіший, більш такий ну, на вечірку десь гарно, на побачення. Бачу цей. В офіс не дуже, не кожному таке сподобається, тому що він більш такий звучніший, але він все одно гарний, елегантний, більш такий святковий. От більш святковий, такий більш літній, вечірній аромат. А просто оцей у нас Le Parfum elie saab, це більш такий класичний. Оцей аромат я бачу так і в офіс, і десь так на прогулянку, більш такий строгий, більш під діловий костюм. Це більш під такий гарний, нарядний якийсь вбрання, вечірнє, такий більш кокетливий аромат. І цей у нас іде слідуючий Girl of Fun. Ну, що я вам скажу? Тут вже вся в цих духах, парфумах. От оцей аромат. Тут у нас вказані ноти, ну, я якось так не відчуваю таких. Я от його наношу на себе і зразу так як переношусь в якусь такий, знаєте, ліс, де багато-багато ліщини, оріхів, такого мигдалю. От для мене він оріхово. Оріхово-медово, ванільно, цукрово-пудровий аромат. Ніжний, приємний, смачний. Хто на дієті сидить, можна наносити на себе цілий день, вдихати, і вам буде здаватись, що ви не хочете ні солодощів, ні меду, ні шоколадів, ні конфетів. Отакий він дуже такий солоденький, такий. Хто дуже полюбляє такі оріхово-ліщинові такі аромати, от придивіться на цей аромат. Прекрасна колекція, дуже гарні аромати, я вам скажу. Прекрасний бренд. Так що, в кого є такі аромати, напишіть мені про свої враження, про які у вас, може, у вас ще якісь новинки вийшли, може, у вас якісь є нові парфуми. Поділіться зі мною, мені буде дуже цікаво попробувати, подивитися новинки, поцікавитися, як любому парфум-маніяку. Ну, а на цій ноті будемо закінчувати. Дякую вам за приділений час. До побачення, до нових відеозустрічей.